Здуття живота – це не тільки візуальний дефект, а це ще й стан, який може призводити до серйозних порушень роботи нашого організму. З вами лікар Василь Чайка. Дивіться це відео до кінця і ви дізнаєтеся, чому виникає здуття живота та що потрібно для того, щоб воно більше ніколи у вашому організмі не виникало. І так, здуття живота, або його ще називають метеоризмом, або лікар може сказати, що у вас підвищена пневматизація кишківника, а в народі люди просто кажуть, пукаєш багато. І коли пукаєш, то дуже часто зловонний та неприємний запах. Чому ж така ситуація виникає? Звичайно, тому що накопичуються гази у нашому кишківнику. І ці гази можуть дійсно не мати ніякого запаху, а можуть мати запах неприємний. І от саме цей неприємний запах – це надмірне утворення так називаємих трупних ядів – індолу, скатолу та меркаптану. Саме ці гази, саме ці токсичні гази, які роздувають наш кишківник, призводять до того, що, наприклад, порушується мікрофлора самого кишківника, блокується всмоктування вітамінів групи Б, занадто роздутий кишківник може призводити до того, що будуть опускатися нирки, занадто роздутий кишківник буде приводити до того, що буде порушення роботи дванадцятипалої кишки, підшлункової залози і жовчного міхура. Тому ж давайте розберемо перше причини виникнення і зразу, який алгоритм повинен бути наших дій для того, щоб раз і назавжди позбутися цієї проблеми. Ви знаєте, що з точки зору комплексного підходу завжди причин є фактично дві групи. Є фізичні та то, що ми називаємо емоційні. Розпочнемо з фізичних. І так, перша і основна причина – це те, що люди дуже швидко їдять. Вони погано пережовують їжу. Це призводить до того, що їжа погано подрібнюється, погано змочується слиною. І от така непідготовлена, погано подрібнена їжа потрапляє у шлунок. І, наприклад, коли є недостатнє виділення соляної кислоти, зокрема великою кривизною шлунку, білкова їжа погано обробляється соляною кислотою, білок не підготовлений і активності ферментів підшлункової залози недостатньо для того, щоб переварювати цей білок. Він попадає в шлунково-кишковий тракт і як наслідок виникає бродіння. Тому перше, що ми завжди повинні робити, це добре пережовувати нашу їжу. Скільки ж разів треба жувати? Завжди рекомендують, оскільки у вас є зубів, скільки її і жуйте. Тобто дуже гарно подрібнений харчовий комок, змочений слиною, дасть можливість усунути те ж саме, що називається газоутворення в кишківнику. Другий фізичний момент, він пов'язаний уже безпосередньо з жовчним міхуром, із самою жовчю. В чому ж там заключається суть? В тому, що саме жовч необхідна для активації ферментів підшлункової залози. Тому дуже часто, наприклад, ми поїли правильно збалансовану їжу, дуже корисну, але чомусь нас починає дути. Зловонний запах, кал починає прилипати до стінки унітазу, і лікар каже, це у вас недостатність ферментів підшлункової залози, і назначає ферменти. Ферменти ми п'ємо, а результату ніякого немає. В чому ж тоді причина? А в тому, що діло не в ферментах, а саме в їх активації, тому що ферменти підшлункової залози проходячи через саму підшлункову залозу, є в неактивному стані. Тільки при комбінації з жовчю вони фактично активуються, тому недостатнє виділення жовчі буде призводити до того, що буде недостатня активність ферментів підшлункової залози. І тоді, як наслідок, буде бродіння. Також жовч нам необхідна для того, щоб запускалася перистальтика. Тобто перистальтика – це скорочення шлунково-кишкового тракту. Тобто їжа має певний час рухатися по кишківнику. І якщо цей рух сповільнений, то їжа що починає застоюватись і фактично бродити. До чого це призводить? Знов вздуття. І знов ті симптоми, про які ми з вами вже вище говорили. Тому фактично, наладивши відток жовчі, ми можемо це усунути. Що ще є дуже важливим моментом? Те, що саме жовч забезпечує нормальний ріст правильної мікрофлори в кишечнику. Тобто фактично жовч діє як антисептик, перепрошую, для якраз правильної флори. Тому, нормалізувавши відток жовчі, ми зможемо що? Мати нормальний кишківник, нормальну флору і усувати газоутворення. Як нормалізувати жовч? Перше, треба почати з вісцеральної терапії. Ви зараз можете подивитися оце посилання, там, де чітко показано метод самої вісцеральної терапії, який ви можете проводити в домашніх умовах. Додатково ви можете вживати продукти, які стимулюють відток жовчі. Що це? Це гірка, це кисла, це жирна і гостра їжа. В невеликих кількостях, щоб вам було комфортно. Не треба їсти багато. Якщо ви переїсте, виділиться багато жовчі, і як наслідок у вас буде що? Понос. Наступною причиною є невірна комбінація продуктів. Ми вже про це з вами багато говорили, хто дивився попереднє відео. Суть тут дуже проста, що людина в одному прийомі їжі починає вживати забагато білків, жирів, вуглеводів разом. А що ж треба робити? А треба те, що називається роздільне харчування. В одному прийомі їжі ви не маєте комбінувати білки, жири та вуглеводи. Тобто, наприклад, якщо ви їсте м'ясо, то ви його маєте комбінувати із клітковиною. Це овочі. Якщо ви їсте кашу, а це вуглеводи, то ви не комбінуєте її з м'ясом. Ви не додаєте туди побільше масла, бо кашу маслом не спсуєш. Да? А ви їсте вуглеводи разом з клітковиною. Тобто отака правильна комбінація продуктів призводить до того, що є правильне їхнє проходження по шлунково-кишковому тракту, і як наслідок ферменти підшлункової залози також працюють в достатній кількості. І вірно, і тоді теж не буде вздуття. Ще важливим є елементом, коли люди кажуть, та почекайте, мене дує на все, на що я не з'їм.
Тут є ще одна ситуація, що індивідуально у вас може бути недостатня активність ферментів підшлункової залози або їхнього об'єму. Наприклад, я не можу їсти багато сирих яблук. Якщо я з'їм буквально 2-3 яблука, в мене буде вздуття. Але якщо я з'їм одне яблучко, я почуваю себе комфортно. Тому дуже проста річ і дуже просте правило, яке з цього виходить. Перше, білки і жири комбінувати з клітковиною, вуглеводи комбінувати з клітковиною. Наступний момент. Все, від чого у вас виникає вздуття, як би корисно про цю речовину, чи цей продукт, чи про цю страву вам не розказували лікарі, чи по телевізору, різного роду дієтологи, кулінари, для вас особисто цей продукт не підходить. Пам'ятайте, ви не середня температура по лікарні і не стадо якихось баранів, а ви індивідуальність. Тому у кожного із нас, в залежності від певних умов, в яких ми живемо, в яких ми виросли, є різна активність. Тому продукти завжди треба підбирати індивідуально. Але що найчастіше призводить до вздуття? Найчастіше, звичайно, це молочна лактоза, тому молочку ми прибираємо. Це крохмаль-вмісні продукти. А що це в нас? Ось у нас картопля, да, до якої ми дуже сильно з вами звикли. Бобовий, той ж самий горох, який ми дуже любимо їсти, і інші, які ви зараз бачите представлені на екрані. Також додатково, що ще буде призводити до газоутворення надлишкового, це вживання цукрів, синтетичного цукру. Ну, люди тут путають, вони кажуть, ну почекайте, я тоді не буду їсти цукру, буду їсти фрукти. І їдять величезну кількість цих фруктів. Як наслідок також є вздуття. Пам'ятайте, будь ласка, вуглеводи треба обмежувати у своєму раціоні. Да, вуглеводи нам дають швидку енергію, але також, якщо їх є переізбиток, скажімо так, то тоді буде посилене бродіння. Я рекомендую взагалі відмовлятися від цукру і вживати тільки натуральні цукри, наприклад, мед в дозі там 15 грам на добу, цього вам буде досить. Не хочете вживати мед, ви можете вживати замінники цукру, той же сама стевія, той же самий топінамбур. Но є ще одна дуже важлива річ, коли люди роблять помилку. Вони кажуть, а, тоді я перейду на сироїдіння. І це має прибрати у мене газоутворення. І тут знову помилка. Пам'ятайте, будь ласка, ви не знаєте, в якому стані у вас працює шлунково-кишковий тракт. Ви не зробили, наприклад, перевірку. І тепер, коли у вас кількість правильної флори недостатньо, ви вживаєте багато сирої клітковини, яка знаходиться саме у овочах і менше у фруктах, як наслідок, що у вас буде виникати вздуття. А як же ж перевірити, чи правильно в мене, чи достатньо в мене цієї флори, чи недостатньо? Дуже простий тест – це тест з вареним бурячком. Ви вживаєте 3,5 грами вареного бурячка на кілограм ваги один раз на добу. Можете зараз з'їдати, можете з'їдати за декілька разів. Можете цей бурячок навіть щось додати. Якщо у вас окрашується кал, значить Цей червоний пігмент не знищений лакто- і біфідумбактерієм, тому у вас фактично є дисбіоз кишківника. Як же ж вилікувати цей стан? Можливо, пробіотики, пребіотики приймати? Ні. Достатньо нам всього приймати цей червоний бурячок, поки кал, наприклад, і сеча не перестане фарбуватися. А скільки його приймати? А за 2 неділі воно у мене пройде? У вас індивідуальна ситуація буде, в залежності від того стану, в якому ви є. У когось це буде за 2 неділі, а в когось за 4 місяці, а в когось навіть і за 8. Тому пам'ятайте, що в правильному харчуванні, наприклад, у нас в зимовий період часу завжди в раціоні що появляється бурячок, бо він є і пребіотиком, і пробіотиком, варений, можете запечений, но не рекомендую пити буряковий сік, бо він, на жаль, для нашої шлунково-кишкової системи важкий. Додатково ще треба пам'ятати, що є так звана індивідуальна непереносимість, коли ви особисто, ще раз повторюся, не можете засвоювати цей продукт, від нього у вас буде вздуття. Тому самий простий спосіб, ви просто слідкуєте за собою і просто його прибираєте. Як перевірити, що ця страва чи цей продукт індивідуально вам не підходить? Наприклад, ви з'їли якусь страву, і через 15-20 хвилин у вас почалося інтенсивне вздуття в кишківнику, живіт роздув. Ага, не підходить. І, кстати, щоб ви знали, якщо дує зразу через 15-20 до 30 хвилин, це вздуття виникає в тонкому кишківнику. Якщо ж починає дути, поїли там через 4, через 5, через 6 годин, поїли, наприклад, на вечір, на ранок живіт як барабан роздутий. Це роздуває товстий кишківник. Ось що для нас являється важливим? Важливим являється наступний момент, що ми ще повинні прибирати і пам'ятати про таку речовину, як глютен, яка міститься у хлібобулочних виробах. Бо глютен фактично це є клей, який склеює ворсинки тонкого кишківника, також блокуючи всмоктування поживних речовин і частково буде призводити до того стану, який буде називатися, і коли вони будуть попадати в величезній кількості цей невсмоктувані речовини в товстий кишківник, там є флора, там інше, там повинна клітковина туди попадати, а не білки, жири та вуглеводи. Це буде призводити до бродіння. Ще одною причиною, яка відноситься до фізичних, є те, що людина багато з'їдає за один раз. Наприклад, багато з'їсть білку. І при нормальній роботі шлунку, при нормальній роботі жовчного міхура і підшлункової залози просто фізично не можна перетравити цей білок. Тому пам'ятайте, будь ласка, що доза білка, якщо в звичайному вашому житті, повинна складати не більше 1 фактично грама на кілограм. Великою помилкою часто для спортсменів така рекомендація є, що треба там 2, деякі тренери говорять навіть 3-4 треба грама білка на кілограм. Але це в основному призводить до нього, що також в них роздуває дуже сильно живіт. Важливим являється ще наступне, що разова сама порція не повинна бути великою. Ви не маєте однією порцією прямо наїстися. Треба так, щоб ви залишалися трошки голодні. Для когось, наприклад, це там Там 200 грам, для когось 300, для когось 400. Опять же, індивідуально. Но ту дозу їжі, яку ви вживаєте, треба, щоб ви не наїдалися. Було відчуття такого легкого трошки голоду. І через 15 хвилин буде відчуття насичення, і ви ніколи не будете переїдати. Ще одним дуже важливим елементом потрібно пам'ятати, яку помилку допускають, що люди, коли їдять, вони запивають їжею водою, особливо холодною водою. Це призводить до чого? До спазму шлунку. В результаті цього буде зменшення виділення соляної кислоти, їжу, яку ви з'їли, буде гірше підготовлена і потрапляти в товстий і тонкий кишківник. І тепер я хочу, щоб ви задумалися над одним питанням. Чому, наприклад, в фастфудах дають їжу, а потім стаканчик і кола там чи якийсь інший напій з льодом? Подумайте, будь ласка, над цим. Тепер перейдемо до емоційного компоненту. Що ж там за ситуації? Там це називається рефлекторна реакція, коли людина попадає в умови, які розцінюються її мозком, автоматично вона не думає про це, як я це не можу засвоїти, я не можу це переварити, я не можу це прийняти. Що ж це за ситуації? Це коли певні люди говорять про цю людину не так би, як би вона хотіла. Коли є критика, коли є звинувачення, коли людина вважає, що ця поведінка є несправедливою по відношенню до неї. Тобто я не можу це прийняти. Обіцяв одне зробити, а зробили інші. Я вивчив, і викладач на тобі тут мені поставив погану оцінку, але я ж вивчив, чому ж так? Тобто все оте, що я не можу це прийняти, світ, яким він є, як наслідок буде виділятися адреналін, буде виділятися кортизол, буде спазм виникати капілярів. Що ще тут буде дуже важливим? А те, що буде виникати спазм шлунку. І тепер, коли у нас є спазм шлунку, у нас буде що? Знижатися кислотність. Бо часто люди кажуть, а, це у вас від пониженої кислотності. Треба лікувати понижену кислотність. Не понижену кислотність треба лікувати. А людина знаходиться в активній фазі рефлексу і виникає спазм. Тому потрібно не кислотність піднімати, а усувати активну фазу рефлексу. Що ж тут ми можемо зробити? Звичайно, найпростішим способом це є зміна умов. Ви можете змінити школу, ви можете змінити роботу, ви можете змінити чоловіка і так далі. Але багато людей кажуть, ха, попробуйте зміни, це не так просто. Просто це тоді, коли ви берете і робите. Але більшість людей не може зробити це зусилля над собою, тому що вони живуть в певних рамках, яких їх загнав соціум. Тому коли ви живете саме в соціальних оцих рамках, ваша біологія починає включатися як захист. А воювати з біологією дуже небезпечно, бо людина завжди програє. Що ми додатково ще можемо зробити? Звичайно, ми можемо використовувати методи, які знижують значення цих ситуацій. Наприклад, проговорювання. Коли виникає якась проблема, ми повинні її проговорити мінімум 5 разів із різними людьми, розказавши не про те, що чоловік такий поганий, не про те, що керівник так зі мною себе повів, а про те, що я відчула себе, ніби я хлібанула лайна, я відчула несправедливість по відношенню до себе. Тобто ви маєте проговорювати оцей момент.
щоб було відчуття полегшення. Ви можете прописувати також це. Це не має значення, який метод ви використовуєте, але це допомагає знизити оцю інтенсивність емоційного навантаження. Що ще ми тут додатково можемо зробити, щоб прискорити розслаблення шлунка і покращити в такому стані? Це прийом теплої води. Тому, я думаю, ви часто чули, що потрібно зранку, коли ви прокинулись, щоб запустити шлунок, випити тепленької водички. Це тільки тоді, коли у вас спазми. А так, якщо він у вас не спазми, то тепла вода буде фактично мало впливати. Але якщо є емоційний компонент, то, звичайно, правильне буде ще прийняти тепленьку воду, яка розслабить шлунок і покращить роботу якраз травної нашої системи. Приймати цю воду треба за 15, максимум за 30 хвилин до їжі. Який об'єм? 100, максимум 150 мл. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, який включає в себе допомогу на фізичному рівні, на емоційному рівні і на поведінковому, у сучасному світі допоможе людині бути здоровою. Детально про цей підхід я розповідаю у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. Якщо вас метод цікавий даний і ви хочете дійсно бути здоровим, переходьте за цим посиланням у цьому відео і ви там знайдете всю необхідну інформацію для себе. Тепер, коли ви розумієте причини виникнення і фактично знаєте, що робити, часто люди задають питання, а що мені зараз, от прямо зараз зробити для того, щоб мені вже почало швидко допомагати, поки я це все буду виконувати ваші рекомендації. І так, перше, ми можемо використати дуже простий рецепт, який допоможе усувати газоутворення. Для цього ми використовуємо звичайне насіння кропу. Ми беремо 2 столових ложки без гірки або 1 столову ложку із гіркою кропу, насіння кропу саме безпосередньо, кидаємо в стаканчик, заливаємо з теплою водою, вода температури до 40 градусів, настоюємо 30 хвилин і випиваємо це насіння кропу. Тільки є один дуже важливий момент. Ви повинні не жувати це насіння, а проковтнути. Якщо вам цієї води недостатньо, яка була в стакані, ви можете додатково ще запити це насіння кропу теплою водою. Ну ще я прошу, не жувати насіння, а саме проковтнути. Це буде допомагати усувати газоутворення саме в товстому відділі нашої травної системи, в товстому кишківнику. Є ще один момент, який буде також стимулювати, наприклад, відтік жовчі. Ви дуже часто чули про цей метод, коли ви берете, наприклад, поїли і берете гвоздіку, да, квітку, цю приправу, одну там зернинку, наприклад, чи дві, і їх жуєте, повністю їх розжовуєте. Це також буде допомагати для стимуляції відтоку жовчі, наприклад, і покращувати роботу верхніх, ну а потім вже і нижніх відділів шлунково-кишкового тракту. Тобто, виконуючи оці додатково прості рекомендації, плюс фізичний і емоційний рівень, метеоризм зникне в вашому житті раз і назавжди. Ви будете мати прекрасну фігуру, плоский живіт і здоров'я. З вами був лікар Василь Чайка. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.